Справжнє наше українське свята. Мені приємно, що ми його святкуємо не в фонтанах, святкуємо тут разом з
Петро Олексійович, в Житомирській області налічується близько 380 тисяч громадян, серед яких є військові учасники АТО, які мають право на безкоштовний проїзд. Це право їм гарантує держава, але в той же час держава не виділяє на це кошти, а місцеві бюджети навряд чи впораються з таким навантаженням. Як вирішувати цю проблему?
Ця проблема дійсно існує, але я єдине, з чим можу не погодитися, з тим, що місцеві бюджети не впораються з тими проблемами, які є. Я хочу навпаки наголосити, я вчора спілкувався з представниками Міністерства фінансів, у нас на 43% цього року перевиконані місцеві бюджети. Саме за рахунок того ресурсу, який ми в програмі децентралізації, в тому числі і бюджетної децентралізації, віддали на місця. І, відповідно, 15-й рік до 14-го також було більш як 40% перевищення. Можу сказати, що в порівнянні з 2014 роком місцеві бюджети зросли в 2 рази. І я би дуже хотів, щоб всі мешканці це відчули, що місцевої влади з'явилося в 2 рази більше грошей. Щоб вони їх не тримали на рахунках, не тримали на депозитах, а щоб будували дороги, щоб будували освітлення, щоб дотували проїзд і щоб кожен мешканець відчув, що на сьогоднішній день в 2 рази більше можливостей місцевої влади зробити життя громадян краще. Ми зробили все можливе для того, щоб децентралізація запрацювала. А це означає більше можливостей, більше грошей, більше прав, але в той же час і більше відповідальності. Думаю, що це є квінтесенція децентралізації, яку ми сьогодні впроваджуємо. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.